У квартирі Дмитрика чути звуки, проте дверей ніхто не відчиняє. Сусіди подейкують, там зараз спить п'яний батько. Він ще й досі не зрозумів, що його 4-річного сина вже немає серед живих.
Алкоголіки. Більш нічого я вам не можу сказати.
Виродок п'є. І слухайте, і чоловік п'є, і тих двоє діточок. І так мені шкода тої дитинки, як воно. Та, ну, дитина вилізла на балкон та й впала.
Серед білого дня дитина випала з балкону на восьмому поверсі. Вдома малюк був тільки зі своїм молодшим 3-річним братом. Батьки у цей час розважалися у п'яній компанії.
Через балконні двері там був отвір, розбите скло було, хлопчик туди вийшов, впавши на балкон, так і випав з восьмого поверху дев'ятиповерхового будинку.
Дитина поступила в стані клінічної смерті, тобто вже з машини медицини катастроф проводилася штучна вентиляція легень мішком амбу, серцебиття не було.
Ірина – одна з тих, хто бачив фатальний стрибок Дмитра. Ще напередодні жінка сварилася із горе матір'ю дитини через її недбальство.
Дитинка тут во. Отут во квітник. Отут во впала. Отако з балкона і полетіло, і впало тут во. От нині вона проснулася і пішла хоч би що. Ви розумієте, я кажу, ну що кажу, сучка потеряла з дитину.
Сусіди давно підозрювали, що у цій сім'ї рано чи пізно усе закінчиться трагедією. Розповідають, незадовго після народження Дмитрика викинули з другого поверху.
Викинула її з другого поверха, і дитина в лікарні з переломом ноги роки лежала, то можу сказати. Дитину вилікували, то було другий поверх, нічого страшного не було.
Позбутися дитини тоді намагалася подруга матері, бо малий заважав випивати.
Самі розумієте, тільки за такі маленькі речі позбавляти батьківських прав теж не маємо права. Ну і суд би не позбавив батьківських прав.
Сусіди ж переконують, постійно зверталися до соціальних служб, аби батьків позбавили прав на дітей. Але поки Дмитро не загинув, ніхто з чиновників навіть не ворухнувся.
Чи орган опіки піклування правильно вчинив, чи він неправильно вчинив. Я думаю, після того, як ми проведемо розслідування службове, ми будемо готові вам сказати.
Зараз молодшого сина від алкобатьків забрали і відкрили кримінальне провадження за злісне невиконання своїх обов'язків.